Щороку, вже декілька років поспіль, двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цього дня увічнюється героїзм військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Загальнонаціональна хвилина мовчання сьогодні і для цих героїв. По всій країні приспущені державні прапори на будівлях органів влади, державних підприємств, установ і організацій. Проводяться меморіальні заходи пам'яті, бо, на жаль, в умовах війни кількість полеглих захисників тільки зростає. В Білгороді-Дністровському вранці цього дня біля монументу борцям за волю та незалежність України в сквері бойової слави відбувся мітинг «Реквіум». На Алеї Слави з фотоекспозиції на присутніх дивляться очі загиблих героїв, дивляться у вічність, у мирне майбутнє України.
Дуже багато воїнів, дуже багато наших громадян, захищаючи, відстоюючи свободу і незалежність, загинули. Сьогодні вічна їм пам'ять. Сьогодні наші воїни боронять нашу державу, нашу землю, захищає нас з вами. Вічна пам'ять нашим загиблим. Слава Україні!
До присутніх держслужбовців, військовослужбовців, волонтерів, громадян міста зі спомином про тих, кого, на жаль, вже забрала віроломна війна, звернувся міський голова Віталій Граждан.
Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті та поваги тим українцям, які національну самовідданість поставили вище за власне життя. Завдяки цим сміливим людям ми з вами живемо у спокої та злагоді. Низький уклін рідним і близьким загиблих героїв. Нема в світі нічого такого, що могло б замінити втрату сина, чоловіка, батька, брата, доньки, матері. Ціною власного життя герої цієї підступної та жорстокої війни в черговий раз довели всьому світу: Україна єдина і неподільна. І в єдності наша сила. Вічна слава патріотам, які загинули за свободу рідної України. Слава Україні!
Сьогоднішня дата має в собі різні сенси. По-перше, це жертовний трагізм. По-друге, це святий героїзм. Трагізм в тому, що велика кількість захисників України полягла на полях боїв. Вони полягли всі ці роки, з чотирнадцятого по двадцять другий. Героїзм полягає в тому, що сьогодні завдяки тим, хто своїм тілом, своїм життям закрив Україну від навали, ми можемо зібратися тут, ми можемо бачити сонце, діти можуть йти в школу, Певна частина українського народу може достатньо мирно працювати. Білгород-Дністровський гарнізон не залишився осторонь цієї війни. Частини гарнізону також мають втрати. Але я впевнений, що все буде Україна і все буде перемога. Завдяки тим, хто сьогодні захищає її, завдяки тим, хто захищав її вчора, завдяки тим, хто буде захищати її завтра, ми переможемо. Тому полеглим пам'ять, захисникам України слава, нам всім перемога!
Згадуючи героїчний супротив полеглих побратимів, їхню жертовність в ім'я майбутнього вільної України, правди і справедливості, пам'ятаємо також і про те, яким тернистим був шлях нашого народу до омріяної свободи, скільки поколінь борців за волю полягли в нерівних боях.
Триває багато століть. Орша, Конотоп, Крути, Вапнярка, Гурби, Савур-Могила, Донецький аеропорт, Дебальцево, Іловайськ. У цих та сотнях інших боях українське вояцтво самовіддано, не шкодуючи себе та знищуючи ворогів, боронило Україну від одного й того ж агресора. Спливають віки, але ворог в Україні той самий. Московія, Російська імперія, Радянська Росія, Російська Федерація.
Символічним коридором пам'яті під синьо-жовтими стягами прозвучали імена тридцяти шести наших загиблих земляків, що жертовно поклали своє життя на вівтар збереження української державності.
Денис Андрієвський,
Валентин Кошельник,
Андрій Стоянов,
Іван Лабунець,
Михайло Малюкін,
Микола Корнієнко,
Роман Пітченко.
Сергій Чеботар.
Ми, ті, що бачимо схід сонця щоранку, в вічному боргу перед матерями і батьками, які виростили справжніх синів та доньок України, які з честю та гідністю боролися за збереження нашої територіальної цілісності. Присутні, схиливши голови в тузі, усіх полеглих в боях пом'янули хвилиною мовчання та поклали живі квіти до монументу. Яскраво жовті квітки соняху стали символом цього дня, трагічним символом соняшникового поля, крізь яке лежав шлях зеленого коридору для оборонців Іловайську. Вічна пам'ять загиблим героям. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.